Хлібчик до нас приїжджає з 6:30 до 7, поки люди йдуть на роботу, щоб уже хлібчик був.
На Полтавщині, як і в Україні, загалом прогнозують здорожчання хліба.
Привозять із Харкова, і Полтава наша теж пече. Соціальний обичний оцей кирпичик, овальний, чорненький, поки що не подорожчав. Поки що кирпичик 16,60 коштує в нас, а овальний поживний 21 гривенька. Ну, трошки елітні подорожчали, там із сімічками, там такі, там десь на гривеньку може. І кондитерські вироби теж до гривні десь піднялася ціна.
Дорожче на гривну 2-3, ну так воно ж постійно дорожче.
Як розповів віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко, ціни на хліб зростали вже на 5-10% протягом літа та на початку осені. Йдеться, зокрема, про сорти масового вжитку – пшеничний та батон. Вони користуються найбільшим попитом.
На початку літа хлібники заявляли про значне, як на мене, подорожчання. Мова йшла навіть про 30%, але за літо і осінь плавне відбулося подорожчання, але не на такий відсоток, як хлібники заявляли. За цей період знов-таки дорожчали основні складові сировина. В першу чергу це стосується борошна, енергоносії, зарплата. Ці всі фактори, вони впливають на собівартість хліба. На сьогоднішній день логістика займає значну частину в собівартості.
За словами Юрія Дученка, протягом цього року ціна на борошно зросла удвічі, здорожчало і зерно.
На сьогодні мова йде про необхідність подорожчання в межах 10-15%. Мінімальна відпускна ціна має бути не менше 35 гривень за кілограм. Все, що нижче, це фактично нижче собівартості, і підприємство не може в такому режимі працювати довго. Вимиваються обігові кошти і прийде до того, що підприємство не зможе платити за сировину, зарплату, за енергоносії, тобто змушені будуть зупинитися.
Ціна хліба залежить і від врожаю зернових. Чи вистачить сировини для внутрішнього ринку, буде відомо навесні, каже Дученко.
Міністерство аграрної політики запевнює, що контролюється вивіз зерна на експорт, і для внутрішнього ринку продовольчого зерна має бути достатньо. Але виробники зерна на сьогодні, бачивши оці тренди по зростанню ціни, вони його просто притримують. І на сьогоднішній день великих пропозицій по зерну другого, третього класу на ринку, на жаль, обмаль. І з-за дефіциту пропозицій, збільшується його ціна. Сьогодні жито – це знов-таки дефіцитна культура, її не дуже селяни хочуть вирощувати.
Ми переселенці беремо по акції. Ми економимо, да, стараємося менше їсти. Я беру 200-грамову буханочку. Областей практично немає, Донецька, Луганська. А вони в нас самі такі були поля-поля.
Якщо що є, то заміновано.
Оксана Іванова, Микола Єрьоменко та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.